Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Ось і настав час нам трішечки і дапнути, тому що у нас зібралась колекція з роутерів виробника EDUP. Ось цей ми вже з вами оглядали і огляд є. Ось цей ми вже оглядали і огляд є. І сьогодні настав час оглянути новинку дві тисячі двадцять п'ятого року роутер Wi-Fi шість ей ікс тисяча вісімсот від компанії EDUP. Тож, погнали! Розпаковка. В коробочці знаходиться наш сам роутер, відставимо. Блок живлення Євро дванадцять вольт один ампер зафіксували. Трішки дроту для того, щоб ви змогли підключити до комп'ютера, наприклад. І невеличка інструкція, мануал. Інформація, за якою адресою потрібно підключати, і якісь попередні налаштування. Все ж таки операційна система в нас OpenWrt. Тож дивимось на роутер. І сам роутер у нас складається з наступного. У нас є поворотні і відкидні антенки. Це дуже добре. Вверх-вниз і вправо-вліво вони у нас відходять. Тільки задні у нас працюють назад і вперед. Назад і вперед. Ну, з цією зрозуміло. Тому якщо отак от можна їх викрутити, посунься, то можна буде, точно можна буде повісити на стіну. Хоч вверх ногами, хоч вниз. Що ми бачимо? На торцях у нас нічого нема. Спереду дуже багато у нас індикаторів. Сила, Wi-Fi, меш, лани, лани і вани. Дуже цікаво, подивимося, як вони світяться. Зверху у нас наклеєчка ей ікс тисяча вісімсот, дірочки, щоб виходило тепле повітря. Збоку знову нічого немає. І на задній стороні у нас, окрім того, що є кріплення на стіну, раз-два, ми можемо прочитати на наклейці, що це ей ікс тисяча вісімсот гігабітний Dual-Band Wi-Fi шість роутер, модель і пі ар ті, на це звертайте увагу, двадцять дев'ять вісімдесят три. Потім як заходити в веб-меню, паспорт, name і все таке інше. Теж знову повторюю, там дванадцять вольт один ампер. Він відразу, мабуть, буде роздавати дві мережі OpenWrt в два, чотири, в п'ять гігагерцах і пароль. Тобто в теорії ми можемо підключитися дуже просто і легко. Звертаю увагу, мак-адреса ніде не вказана, тому якщо у вас ідентифікація у провайдера за мак-адресою, доведеться телефонувати і питати, а ви бачите мою мак-адресу? А змініть мені, будь ласка. Ну, таке нюансик, але я думаю, якби вони написали, це було б трішки простіше. То що робимо? Підключаємо, тестуємо, налаштовуємо, перевіряємо і вперед, вперед, вперед.
Хоча давайте ще пару слів скажемо, що між новою моделлю і минулою моделлю трішки відбулися зміни. Пластик став більш такий жовтенький, можливо, більш економний, хоча це мені якось так цікаво подобається. Виріс трішки в розмірах, тому якщо для вас це принципово, зверніть увагу. Тепер ми подивимося, вони обидва у нас A X тисяча вісімсот, як буде працювати оновлена версія. Давайте ще нагадаю, що ззаді у нас все те саме. три LAN один WAN, живлення і кнопочка V P S. Кнопочка V P S, а де Reset? Хм, що нема? Ну, мабуть, він ніколи не ламається, не зависає. А тут є кнопочка Reset, щось ми про це забули. Так, тут у нас є кнопочка V P S, Reset, Power, WAN, LAN, LAN, LAN. Ну, тут якби все традиційно, все як і є. Тож, тепер точно підключаємо.
А технічних характеристик давайте спробуємо взяти на сайті виробника. Спочатку ми бачимо деталі трішки опису. Тут цікавого у нас, що тип пам'яті D D R три, апаратна конфігурація три чіпи, але я думаю, що тут, як бачите, і все, тому перескакуємо у специфікації. І ось тут в специфікаціях нам вже розписано більш детально, що чіпсетів у нас три штучки. Також у нас пам'яті D D R три, формула сто двадцять вісім на двісті п'ятдесят шість. Цього має бути достатньо, щоб працювати швидко, комфортно і безболісно. Також бачимо, що у нас A X це діапазони і два і чотири гігагерца, і A X і п'ять гігагерц. Найсучасніші системи і стандартне шифрування. Про кнопочки ми вже знаємо, постійний струм дванадцять вольт один ампер знаємо, температури, які використовуються, це нам не цікаво, світловий індикатор, це ми все бачимо. Версія OpenWrt побачимо в самій прошивочці, яка це є. Налаштування WAN P P O E, динамічна і статична адреса, це все зрозуміло, це все добре. Підтримка купи протоколів. А щодо V P N, то тут є і OpenVPN, і дротовий охоронець. Ось так він перекладається, якщо раптом не знали. Отут і все основне. Ага, давайте ще в підтримку зайдемо. Тут можна викачати, як бачите, дві таких документації. Я вже їх викачав, подивився. Одна така фактично опис самого роутера. Ще раз трішки тут про технічні характеристики, табличка специфікації і майже все. А друга закладочка — це та сама інструкція, яка книжечка є у нас у комплекті. От майже і все.
Звісно ж, друзі, не можу не подякувати пану Олегу за надані ці роутери для цього огляду. А вам повідомлю, якщо ви цікавитеся сучасними гарними роутерами, звертайтеся до пана Олега за своїм новим роутером. Посилання на його сторіночку ви знайдете в описі до цього відео. Тому ж завжди говорю, собі в нього купую, друзям раджу і вам рекомендую. Звертайтеся, будете задоволені.
Щодо меню, щодо прошивочки нашої, стандартний OpenWrt, тут ми нічого нового не побачимо. Прошивка як прошивка. Єдине, що ми побачимо в системі, що вона відноситься ось до нашого роутера R T двадцять дев'ять вісімдесят три, який побудований на MediaTek M T сімдесят шість двадцять один версія один Eco три, версія самої прошивки двадцять три нуль п'ять, оболонка Lucy двадцять три нуль п'ять і далі це все розшифровується. Також ядро, зараз наша дата, скільки годин після мого перезавантаження працює, і переглянемо на нашу пам'ять. Розкладка пам'яті у нас ось така перед вашими очима. Скільки у нас зайнято, скільки у нас в кеші, скільки використовується і щодо дискового простору. Будь ласка, можете переглянути. І у пункті програмного забезпечення ми пересвідчуємося щодо зайнятості нашої пам'яті на нашому роутері. Зараз все вільно. Що цікавого ми можемо побачити в налаштуванні Wi-Fi, а бачимо, що в два і чотири гігагерца роутер у нас працює в стандарті Wi-Fi шість. Це добре. Канали у нас є від першого по одинадцятий, я б ще парочку додав, мабуть, але немає. І також присутня розбивка на двадцять і сорок мегагерц. Тепер поглянемо на п'яти гігагерцовий діапазон. І тут ми бачимо із цікавого те, що він теж працює A X, Wi-Fi шість, а також I C Wi-Fi п'ять. По каналам у нас від тридцять шостого по шістдесят четвертий і з сотого по сто сорок четвертий. А мегагерци у нас двадцять, сорок і вісімдесят. На ваш вибір. Що ще цікавого знайшов в системі? В статусі бачу, що є налаштування WireGuard. І коли сюди заходимо, тут пусто, говориться, нічого немає. А у закладці V P N можемо знайти OpenVPN. Це цікаво, сюди можемо заносити і створювати собі профіль для користування V P N. Дуже дивно, як вони це все рознесли. І в налаштуваннях інтернет давайте пересвідчимося, що роутер підтримує протоколи динамічний I P, статична адреса і P P P O E. В принципі, що й має бути у будь-якому сучасному роутері. І більше цікавого я в цій системі більше нічого і не знайшов. Звичайно, така собі OpenWrt оболонка. Просто бери, роби свої налаштування, качай собі міні-програми, добавляй свої скрипти і твори, твори, твори.
Друзі, не знаю, які у вас асоціації, дивлячись на оце все, а мені пригадались мої шкільні перші дискотеки. Ох, яка в нас була класна світлова музика. Прям все переливалося. І якщо в темряві на це дивитися, камера, мабуть, не передасть, але це дуже весело. Ще б якийсь ритм такий. Ну, отака у нас індикація. Мабуть, потрібно буде вимикати на ніч, тому що я при такому спати, мабуть, не зміг. Мені б снилися точно дискотеки і якісь радянські пісні. Лабораторія ТЕХНОСМАК. Електромагнітна індукція дуже-дуже низька. Як бачите, десять, одинадцять, одинадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дванадцять. Просто стою далеко, щоб телефон не заважав вимірювати цей показник. Ну, я думаю, близько от десять у нас блимнуло, десять і запишемо. А ось так вдень у нас блимають індикатори. Вдень це сприймається більш спокійно, але в темряві вони ой-ой-ой як блимають. Ну, вдень все добре. Давайте далі вимірювати параметри. Споживання електроенергії в нас іде на рівні чотири і шість — чотири і п'ять ватів. І тепер температурні режими. В квартирі у нас двадцять п'ять градусів. І ми туди в дірочки будемо цілитися, намагаємося потрапити в найбільш тепле місце. І бачимо, що там у нас тридцять дев'ять градусів. Звичайний показник до сорока градусів, це все нормально. У двадцять першому столітті тридцять дев'ять і шість підтверджуємо. Тепер можемо перевернути і подивитися тридцять сім і вісім, трішки тепленький, абсолютно не критично. Тепер нас зустрічає тильна сторона роутера. Ми тут побігаємо на... і побачимо сорок один і шість. Глобально нічого не змінюється, от туди прямо в діодики, але це буде невірно, я думаю. В діоди цілити не потрібно, сорок один. Давайте їх оминемо і зверху подивимося, що це сорок один, сорок градусів зверху і знизу. Показники це двадцять першого століття. Мене це все влаштовує. Як бачите, багато у нас тут уже едапів назбиралося. Можна сказати, ціле сімейство.
І прийшов, друзі, час виміряти швидкості нашого Wi-Fi. п'ятигігагерцовий діапазон, запуск, і що ми бачимо в швидкостях, а швидкості тут е-е-е і отакий він наш EDUP. І тут я пригадую огляд минулого EDUP на платформі OpenWrt. Наскільки я пам'ятаю, той теж загалом багато не міг. Ну що ж, давайте подивимося, на що будуть здатні телефони. Можливо, модуль йому мій в ноутбуці не подобається, а можливо ще щось. Тож доведеться, мабуть, запустити тест і на моєму макбуці. Ну, Що не зробиш заради своїх улюблених глядачів. А з тестом швидкостей, я думаю, все вам зрозуміло. Ну, сподіваюся, в телефонах буде щось трішки гарніше, а можливо і на macOS. Знайшов я своє відео минулого EDUP огляду ей екс тисяча вісімсот модель двадцять дев'ять шістдесят і знайшов, які швидкості були в мене на комп'ютері триста сімдесят на триста, ну нехай на чотириста. Я вирішив на їх фоні просто взяти і ще раз виміряти швидкість нашого сьогоднішнього EDUP. Просто щоб дати відповідь, це в нас відбулося все ж таки оновлення чи покращення. Давайте переглянемо разом на ці цифри. І якщо він зможе, чи не зможе, триста вісім, ох, який же ти слабенький, друже, ну будь ласка, ти ж мені тільки що чотириста видавав. Ви бачили, були тут швидкості чотириста, тут він заганяється за чотириста, і отут я просто сам розриваюся і не можу зробити висновок, чи покращення, чи оновлення. Напишіть мені, будь ласка, як ви сприймаєте ці цифри, це все ж таки відбулося покращення моделі чи оновлення, і куди взагалі рухається цей... Ох, я вже хотів підплигнути від радості, що ми зможемо, о, триста вісімдесят є, чотириста є. Я просто так вболівав за ці циферки, і я сподівався, що ви дивіться, він навіть чотириста шістдесят три проти триста сімдесят. Ну, не просто, не просто йому тягати мій гігабіт, але він як може, намагається, старається, просто респект за старання. Ну, за результат ми не будемо аплодувати сьогоднішній команді, але всі гравці старалися, всі молодці, всі леви матчу. Тож, вимірюємо далі.
MacBook зміг показати ось такі швидкості в п'ять гігагерц, чотириста сорок три на чотириста шістдесят п'ять. Що ж, швидкості нас не дуже радують. Гігабіт з гігабіта поки не витягуємо. Що телефони? iPhone, модуль Wi-Fi шість і, тут в кімнаті разом з роутером чотириста сім на майже шістсот. Ну, це вже щось. Хоча чотириста, ну що ж це таке? Ідемо за стіну за глуху. триста вісімдесят шість на п'ятсот тридцять. Ну, швидкості не впали, одна стіна не проблема. Направо-наліво, ой, сто тридцять сім на сто три. Відразу говорю, вуличного теста не буде, не пройшов нуль. Так, далі ми беремо два і чотири гігагерца, ну можливо тут буде гарно, сімдесят шість на вісімдесят один. Ну, скажімо так, до сотні доходить, але це все маловато. Android, модуль Wi-Fi п'ять, триста сорок чотири на майже шістсот. Ну, скажімо так, все те саме, нічого нового не бачимо. Ну, можливо, тут він в два і чотири гігагерц зможе. Ні, не зміг. шістдесят на сімдесят п'ять. Швидкостей немає в цьому роутері.
А що по потужності? А по потужності ми й бачимо, що він тут у нас не герой. Так, звичайний посередній сигнал. Нічого нового сильного ми не бачимо ні в два чотири, ні в п'ять гігагерцах. Ну, роутер як роутер. Отже, друзі, що можу сказати в кінці? Роутер як роутер. Які в нього переваги? Звичайно, це прошивочка OpenWrt. Тут можна щось собі брати, налаштовувати, підлаштовувати під свої потреби і отримаєте ви точно більше, ніж від будь-якого роутера. Якщо поглянути на цей роутер на фоні його минулого, чи, скажімо так, молодшого трішечки брата, то питання – покращення чи оновлення? Отут я навіть не знаю. Скажіть ви, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви побачили в цьому відео. Я думаю, що ні. Давайте я не буду говорити свої висновки про покращення чи поновлення. Що можна сказати? Роутер звичайний, простий. Я пам'ятаю, коли в відеоогляді ось цього роутера я в кінці сказав, що це звичайний роутер початкового рівня на OpenWrt. Мені здається, це той самий випадок, коли можна сказати те саме про нібито оновлену версію. Він став трішки більший, більш солідний, індикаторів в нього стало більше, але по роботі, по отриманню Wi-Fi, по роздачі це той самий роутер, тільки з невеличкими змінами. На цьому ТЕХНОСМАК говорить вам до побачення. Дякую за перегляди, дякую за лайки, за коментарі. Підписуйтесь, підтримуємо один одного. До побачення, до нових відео, до нових роутерів. Післямова, друзі. А якщо вам дійсно потрібен потужний роутер на OpenWrt, то вам точно потрібно звернути увагу на цей чи цей Wi-Fi шість, Wi-Fi сім. Сам же я користуюся One router openwrt One. Це зроблений для фанатів OpenWrt, маленький, дорогий. Звісно, огляд ви могли бачити, кому цікаво, подивіться. А вас закликаю купувати тільки гарні, цікаві, якісні та потужні роутери. Тепер всім до побачення.